На чергову сесію зібралися депутати Чернівецької міської ради. Серед питань, яке стало приводом тривалої дискусії місцевих обранців, проєкт рішення про об'єднання двох комунальних підприємств у Чернівцях, які на сімдесят відсотків займаються однією справою – прибиранням. Тож, чи дійшли депутати компромісу? Далі у випуску.
У стінах ратуші пройшла сорок п'ята за порядком сесія міської ради. До розгляду підготували господарські питання, зокрема про об'єднання двох комунальних підприємств. Йдеться про містосервіс та Трест зеленого господарства. Як попередньо зазначив заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк на своїй сторінці у Facebook, ці два підприємства хоч і мають свою специфіку, але на сімдесят відсотків займаються однаковою справою – прибиранням. Містосервіс прибирає частину вулиць та дворів міста, а трест – площі, сквери та парки. Окрім цього, містосервіс утримує житловий фонд, а трест займається озелененням. За його словами, щоденно обидва підприємства працюють поруч та використовують подвійні ресурси у вигляді техніки, палива, часу. А об'єднання дасть змогу оптимізувати зусилля і надавати якісніші послуги. Водночас питання об'єднання двох комунальних підприємств стало приводом для тривалого обговорення серед депутатів у сесійній залі.
Коли виконавчим органам приходить на думку про те, що треба ліквідувати будь-яке комунальне підприємство, ну, такі питання треба вивчати. Дайте нам звітність, баланс одного підприємства, іншого підприємства, кількість штатних працівників, що оптимізація, чи всі будуть працевлаштовані, чи гарантовані людям будуть збережені їхні робочі місця, їхня заробітна плата. Ну, ми ж несемо за це відповідальність.
Водночас директор департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради запевняє, що всі робочі місця і заробітні плати для працівників будуть збережені.
У зв'язку з тим, що об'єднання проходить шляхом приєднання, працівники Тресту зеленого господарства будуть переведені, тобто при переведенні зберігається весь повністю всі соціальні норми, соціальний пакет. Також це визначає, що їхня заробітна плата буде не, не може бути нижчою, чим була на тресті зеленого господарства. Це все зберігається.
Серед іншого, депутати поцікавилися, як же ж функціонуватиме новостворене підприємство. А саме, чи передбачається у разі об'єднання переїзд, чи є на це кошти, та й взагалі, що покращиться для чернівчан у результаті змін.
Кожен з підприємств, чи містосервіс, чи Трест зеленого господарства, два підприємства самодостатні, прибуткові. У нас є кошти на розвиток, ми їх використовуємо. На майбутнє скажу, що Планується використовувати і матеріально-технічну базу, і приміщення, і територію, і теперішнього тресту зеленого господарства, і в тому числі містосервіса.
Ну.
І для обслуговування наявної техніки її може бути більше, ніж достатньо в новому підприємстві, якщо таке буде утворено.
Проєкт рішення винесли на голосування двічі, але голосів депутатів так і не вистачило.
Ще раз ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Зокрема, чи розглядатимуть повторно на сесії проєкт рішення про об'єднання двох комунальних підприємств, залишається питанням. Аліна Рябко, Євгеній Гостюк, Іван Мітрик, теми дня, ТВА.